Верховна Рада може створити тимчасову слідчу комісію із розслідування порушень використання гуманітарки, повідомляє «Українська правда» з посиланням на нардепа Ярослава Железняка. На найближчому пленарному засіданні парламенту може бути створена ТСК з питань розслідування можливих порушень використання гуманітарної допомоги під час війни, повідомляє народний обранець у своєму телеграм-каналі. Заявлена мета створення цього тимчасового колегіального органу – здійснення парламентського контролю та розслідування можливих порушень законодавства України у сфері отримання, розподілу, транспортування, зберігання, використання за цільовим призначенням гуманітарної та іншої допомоги, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, в Чернігові останнім часом оприлюднені кілька фактів, що вказують на можливе зловживання ОВА. Зокрема, наклейки з прізвищем В'ячеслава Чауса, його заступника, на ящиках з допомогою, які в інших регіонах ОВА роздавали від уряду Британії. Чернігівська підприємниця, власниця складів, звернулася до правоохоронців. Вона, зокрема, повідомила, що тони консервів, напівфабрикатів, дитячого харчування та іншої гумдопомоги гниють на складах, які зайняли представники Чернігівської ОВА. У частини товарів вже минув термін придатності. За словами підприємниці, було там і приміщення, яке називали кімнатою Чауса, де зберігалася відібрана гуманітарка.
Делает, когда люди реально голодают.
У Чернігівській обласній військовій адміністрації заявили, що факти не відповідають дійсності. Також раніше всю країну сколихнув факт, що оприлюднили СБУ і НАБУ, які ведуть розслідування про розкрадання гуманітарки на мільйони доларів у Запоріжжі топ-посадовцями ОВА.